Дедалі більшої популярності серед українок набуває мистецький релакс, майстер-класи з петриківського розпису. Надто зараз, коли так кортить розфарбувати позитивом сірі будні ранньої весни. На кілька годин у клубі подорожей «Командор» жіноцтво забуває про всі земні клопоти, створюючи на папері стильно й по-українському у техніці петриківського розпису свій фантастичний світ. У цих роботах літають казкові жар-птахи, квітне буйним цвітом купальська папороть, шаріються у зеленому листі калинові кетяги. Як стверджують історики, в арт-селі Петриківка на Дніпропетровщині, де зародилося це яскраве мистецтво, ніколи не було кріпацтва. Там розташовувалися зимівники козаків. Саме тому петриківський розпис пронизаний свободолюбством і позитивом. Малюють у селі ще й досі майже всі. Хоча раніше це була справа петриківських чепурунок, які розмальовували піч, вікна та двері. А зародилася Петриківка на білій стіні селянської хати. Згодом розпис стали переносити на речі домашнього вжитку та папір, не забуваючи при цьому про романтичний екстер'єр своєї оселі, розповідає керівниця майстер-класів із петриківського розпису Віра Єрифа.
Потім стали малювати мальованки, і ці мальованки вже продавати, щоб ті люди, які не вміють малювати, також прикрашали свої хати. І це було досить таки економно в тому плані, що ти прикрасив свою хату, свято пройшло, ти легенько його скрутив, і потім до слідучого свята також. Це такі, знаєте, намальовані рушники були, мені так здається.
Сьогодні під тривожні звуки сирен це заняття як своєрідна яскрава арт-терапія, коли світ, створений романтичною уявою українців, лікує душу, наповнює її новими свіжими відчуттями та барвами. Це одразу відчули й учасниці майстер-класів. Жіноцтво різного віку рекомендує. Олена переселенка з Херсона. Чекала на цей майстер-клас дуже давно.
Я вже вирішила, що буду купувати краски. Хочу рисувати ще й вдома, бо дуже подобається. Відволікаєшся від всього сьогодення, від цих проблем, які від війни, від ну, зараз дуже складне життя, а це відволікає і якось настрій поліпшується. В мене магазин, в якому я продаю твори які з Петриківки, і дуже хотілося самої спробувати, як це. В школі у нас були такі уроки, ми щось рисували, навіть дощечка була. Але у дорослому житті я не рисую, ніколи не рисувала, не увлікалась. Це такий для мене релакс.
Це моє перше заняття. Я дізналася з інстаграму, що проводять такі майстер-класи. Прийшла спробувати, але мені дуже сподобалося, я приведу ще маму, бо це дійсно заспокоює. Ну, тому що жінкам треба жіночі заняття.
Чи складно опанувати казкове малярство? Аж ніяк, запевняють в один голос майстри. Щоб створити візерунок у техніці петриківського розпису, необхідно опанувати всього 4 мазки з промовистими колоритними назвами – гребінець, зернятко, горішок та перехідний мазок. Але це ще не все. Уся автентичність петриківської техніки, яка збереглася й до сьогодні, у її елементах, виконаних у нехитрий спосіб – пальцем. Один із таких автентичних прийомів – тикання калинки. Віра показує нанизування червоних намистинок у кетях.
Треба вказівним пальцем вмочити подушечку в фарбу, щоб її і не багато було, і не мало. Я трішечки колір. І поставити відбиточок, придавити пальчика і підняти, щоб всередині фарба була по бокам, а всередині у нас прозорість якась була. Навіть звук такий характерний, коли малюєш, ягідки ставимо як намистинки в ту форму, яку ми собі намалювали. Найкраще це коли дійсно видно відбиток пальця і є така гра тіні і світла. Тобто вона не просто з одним кольором, да, намальована, а має такий собі рельєф, можна навіть так сказати.
Дуже сподобалось саме пальцем малювати мізинчиком. Я вчусь грати на піаніно якраз без манікюру, і от в мене виходило. Ну, мені сподобалось, я ще малюю.
За допомогою пальчика можуть розквітати і сповнені надії зелені листки.
Зелений дуже темний, тому змішаю собі колір світліший, життєрадісний, так? Якщо тут я ставила відбитки, то тут я цей мазочок протягую. Потягнула мазочок. Такий елемент, такий схожий на листочок.
Так само з'являються з-під пальців майстрині і ряснобарвні квіти.
Уявляю собі центр і до центра стягую всі мазочки. Дідусі, прадідусі, да, і бабусі розмальовували собі стіни на хатах, так? І саме розмальовували пальцем саме ці елементи. Це дуже швидко, це цікаво і це Це гарно, так?
Справді цікаво, як і те, що перші фарби петриківські майстри виготовляли з відвару трав та городини, які мають кольоровий пігмент. Червоний колір одержували з вишневого соку, зелений – із пирію та листя пасльону, синій – із квітів проліска, а жовтий давали пелюстки соняшника, цибулиння та кора яблуневих пагонів. Такі фарби виготовляли на основі, чого б ви думали, яєчного жовтка, який надавав фарбі еластичності. За перший лак правили вишневий клей чи цукор.
Петриківка – це дуже багата техніка, я би так навіть сказала. Можливостей просто море. Якщо ти саме на цій хвилі, то я не знаю, мені це, ну, в мене ще купа ідей, купа ідей, але часу досить таки мало. Фарбами малювати це задоволення. Як на мене, то для мене Петриківка вже більше 20 років, вона така рідна техніка, і не на хвилину, можна сказати, я від неї якби не відгалуджувалась, так? Тобто я постійно була в темі, постійно в цій технології, да, можна сказати так. Ну, не знаю, мені вона просто подобається, вона мене не напрягає ні скілечки. Тут іще вивчати і вивчати мені, як здається, саме мені. І саме навчаючи інших, я навчаюся сама.
Хоча від глибокої традиції сам розпис відходить і сучасні малярі петриківського розпису в нових творчих пошуках, та все ж таки без автентичних знарядь праці не обходиться і зараз. Як от кошачка. Зауважу, при створенні цього пензля жоден котик не постраждав. Легендарна кошачка – пензлик із котячої шерсті, унікальний інструмент у Петриківці, який не випускають у промисловості, тому не шукайте його в продажу.
Це пензлик, який майстер робить самотужки, він його відчуває, він його робить під себе, який він йому треба, там, з більш длиннішим хвостом, да, чи коротенькі, маленькі. Безліч уже кошачок зробила, мені так здається. Тому всі, хто малює в мене, або ж купують у іншого майстра, або роблять зі мною на майстер-класі. Краплеподібні мазки легко виходять при роботі пензликом з кошачої шерсті. І лише цим пензликом.
Для охочих створити такого пензля власноруч майстриня дає лайфхак в інтернеті. А головний постачальник шерсті для Віриної кошачки – її кіт на прізвисько Тигра.
Для початку нам потрібен буде кіт короткошерстний. Це важливо. Шерсть від пухнастого кота буде закручуватися в кісті і не підійде. Шерсть від домашніх кроликів, собак, шиншил також не підійде. Потрібен лише кіт. Візьміть заготовку по пензлику, занурте її в клей ПВА.
І покладіть на шерсть. Візьміть нитку, обмотайте шерсть, трохи закріпіть. Продовжуйте обмотувати, замотайте всю неробочу частину кисті. Дуже важливо не зрушувати шерсть по колу і не закручуйте.
Неймовірні павичі з розкішними хвостами, казкові жар-птахи, засіяні по всьому тулубу фантастичними пір'ями-візерунками, що приносять щастя, часті й бажані елементи у петриківському розмаї Віри Єрифи. Завдання цього майстер-класу – щебетуха у петриківському калиновому кущі.
Птахи – це моя улюблена тема, якою я маю, можна навіть так сказати. Тобто це щось таке цікаве, яке сидить в тебе в голові, і ти просто його викидаєш на папір. Мої птахи навіть зроблені з елементів квітів, тобто я їх поєдную так.
Символічно, що під час війни пташками натхнення для майстрині стали птахи із синьо-жовтим пір'ям. В образах сов, пернатих улюбленців Віри, які почали з'являтися з-під пензля з першими сиренами, поєдналися петриківська автентика, патріотичні кольори та свіжий декоратизм художниці.
Така якась незвичайна птаха, я не знаю. От у неї великі очі, які можна намалювати не лише там якоюсь одною квіткою, да, там можна по-різному, різних варіантів, як ці очі можна намалювати. В неї брови дуже такі виразні, які надають їй характерності такої якоїсь. Ну, тобто, ну не знаю, вона якась птаха з душою, мені щось так здається, така якась серйозна птаха.
Залітали синьо-жовті Вірині птахи й до бліндажів наших оборонців на передовій. Закарбувалися вони і на плечах, які тримають Україну. Якось петриківську сову побачив у Віриному пості на Фейсбуці її знайомий боєць.
Людина, яка це побачила, це мій товариш, який зараз служить на фронті. Людина, яка цінує творчість, щось розуміє в цьому, так, і йому дуже сподобалось. І він дав ідею мені намалювати їм такий, можна сказати, логотип, так, їхнього підрозділу. І саме задав тему Серафіми, але бачить себе в образі такої сови.
Кілька ескізів і ось те, що вийшло. Відтак синьо-жовта сова не лише поселилась на шевронах оборонців, а й на прапорі одного з бойових підрозділів. Вже 10 років наш петриківський розпис – нематеріальна культурна спадщина людства ЮНЕСКО. Хоча яскравою візитівкою України він був завжди. Зараз, коли триває війна за незалежність, такі майстер-класи з народного мистецтва – духовний бронежилет і спроба ще раз сказати світові й собі – все буде Україна.